Мене звати Володимир Страшко, і я радий вітати вас на нашому курсі для сучасних освітян. Темою моєї лекції буде персональна ефективність для працівників освіти. Чому саме персональна ефективність і чому саме для працівників освіти? Давайте про все по черзі. По-перше, що таке є ефективність? Як ми пам'ятаємо з вами зі школи, ефективність – це співвідношення результату, який ми отримали, виконуючи будь-який процес або дію, до ресурсів, які ми затратили для того, щоб досягти цього результату. Тобто це формула, де зверху будуть у нас результати наші, а знизу будуть ресурси. І чим раціональніше це співвідношення, тим краще наша ефективність. Але коли ми говоримо з вами про особистісну або персональну ефективність, що перше сходить нам на думку? Зазвичай це щось типу тайм-менеджменту, тобто кількість справ, які ми з вами можемо виконати за один проміжок часу, наприклад, за один день. Але чи є це ефективністю? Насправді, коли ми говоримо про справи в проміжок часу, це продуктивність. Тому що продуктивність говорить лише про наші результати, але не про ті ресурси, які ми витратили на них. А чи можна говорити про те, що продуктивність – це основа нашої ефективності? Насправді ні. Адже в освіті результат не завжди є визначальним. Для того, щоб довести цю тезу, я хочу повернутися до теми нашої лекції, а саме персональна ефективність в освіті. Що таке освіта? Освіта – це завжди обмін енергіями. Ви не можете передати знання іншій людині, якщо ви не вкладете в них частку себе, своєї душі, своєї енергетики. Давайте згадаємо е, хрестоматійний приклад. Викладач прийшов до аудиторії для того, щоб прочитати якусь лекцію, провести якусь пару. Він сів за свій великий стіл, за стілець, дістав свій конспект і почав читати. І читав він всю годину двадцять хвилин. Якою була реакція аудиторії студентів на цього викладача? Як ви можете згадати, їм дуже швидко ставало нудно. Вони починали розмовляти один з одним, вони починали а, залазити в свої смартфони, читати новини або просто дивитися стрічку новин в Інстаграмі. Чи отримали вони нові знання? Звичайно, ні. Чому? Тому що викладач не додав своєї енергії до свого чудового контенту. Він не намагався закохати учнів в свій предмет. Давайте тепер поставимо вас на місце студентів. Згадайте свої університетські роки. Які предмети подобалися саме вам? Можливо, це була математика, можливо, фізика, можливо, філософія або педагогіка. Але згадайте, чому саме вам сподобався той чи інший предмет. Можливо, тому що контент був цікавий? Можливо, тому що книжки були е, дуже добре написані? Звичайно ж, ні.
Ви любили якісь предмети, тому що ви були закохані у викладача. Згадайте, як він або вона розмовляла, які приклади наводили, як жартували, як намагалися всією своєю душею закохати вас в свій предмет. І саме тому, саме тому вам подобалося. Інших причин немає. Тому, коли ми говоримо про персональну ефективність в галузі освіти, ми говоримо перш за все про вашу енергію, про вашу енергетику та про те, як ви отримуєте результат, який можна виміряти у кількості успішних учнів, і скільки енергії як ресурсу ви витрачаєте на це. Звичайно, в контексті нашої невеликої лекції ми не можемо розповісти вам про всі інструменти, які є щодо управління вашою енергією або часом, або іншими ресурсами. Але ми можемо розказати вам декілька основних інструментів, які ви вже завтра зможете використовувати в своїй роботі і завдяки ним підвищити свою ефективність. Поїхали! Із чого починається наш день? Можна сказати, що він починається із ранкової кави або ранкових новин, але насправді це не зовсім так. Кожен наш день починається із планування, яке ми робимо або вранці, або напередодні. І ми дивимося, що в нас такого запланованого, чим ми будемо займатися. По-перше, ми відштовхуємося завжди від е, таких речей, як лекції, пари, які мають прив'язку до певного місця та до часу. А що робити із іншими справами, які не мають такої прив'язки? Наприклад, нам потрібно перевіряти домашні завдання. Наприклад, в нас ми маємо самі запланувати якусь нараду, або зробити якийсь звіт, або ще щось. Що робити з цими справами? І ви знаєте, що коли е, затягуєш виконання або планування таких справ, то вони е, нагромоджуються як е, великий ком і мішають нам ефективно працювати. Справа в тому, що наш мозок дуже схожий на комп'ютер, який має певний обсяг оперативної пам'яті. І ми можемо або думати про справи, або робити їх і знаходитися в процесі. Або одне, або інше. Разом це не працює. Саме тому для того, щоб ефективно планувати свій час і розуміти, як розставити пріоритети на сьогодні, на тиждень, на місяць, нам потрібно звільнити наш мозок від усього зайвого. Для цього нам допоможе техніка сто справ. Для виконання цієї техніки нам знадобиться декілька дуже простих умов. Перше – це аркуш паперу та олівець або ручка. І як альтернатива це може бути нотатки у вашому гаджеті або комп'ютері. І друге, ви маєте е, тримати в запасі десь двадцять-тридцять хвилин вашого часу. Якщо перші дві умови виконані, можна рухатися далі. Як я вже сказав раніше, нам потрібно звільнити наш, нашу свідомість від усього зайвого. І е, нашим завданням буде записати на аркуші або в нотатках все, все, абсолютно все, що турбує вас зараз. Це можуть бути різноманітні завдання, думки, ідеї, спогади, все, що завгодно. Пишіть все, про що ви думаєте. Завдання полягає в тому, щоб нагромоздити все це в одну кучу і не думати, як це, це розсортувати або згрупувати. Просто пишіть поток ваших думок. З моєї практики, десь на двадцятій вправі вам Стане складніше писати більше. Ви е, подумаєте, що більше в мене немає жодних справ чи думок, але це помилка. І повірте мені, через декілька хвилин ви отримаєте е, просто хвилю, хвилю емоцій, хвилю думок, яку е, продовжите записувати. Завдання в тому, щоб цих думок і цих справ було не менше, аніж сто штук. Тому техніка і називається сто справ. Я вірю, що ви виконали завдання або неодмінно виконаєте його е, в майбутньому. Саме тому ми зможемо рухатися з вами далі. Логіка підказує нам, що після того, як ми написали наші сто справ та думок, нам потрібно якось їх логічно розсортувати, якось групувати за якимись ознаками. І для цього є безліч технік, але я хочу познайомити вас із найпростішою та е, найоб'єктивнішою, можливо, технікою, яка називається матриця Ейзенхауера. Вона названа на честь американського президента Дуайта Ейзенхауера, який винайшов її, як тільки потрапив до Білого дому. Він розумів, що в нього дуже багато справ, вони всі, на перший погляд, важливі, вони відносяться до держави, до Сполучених Штатів, і як розуміти, з чого почати свій день, чим продовжити і що має бути в пріоритеті. Саме тому він вирішив групувати всі справи, всі думки за принципом важливо та терміново. Завдяки цьому принципу ми отримуємо чотири групи справ. Важливі та термінові, важливі і нетермінові, термінові і неважливі, і неважливі і нетермінові. Якщо зобразити це графічно, ми побачимо щось, наприклад, матриці, такої, як ви зараз бачите на своїх екранах. Тепер давайте про кожний тип справи окремо. Перший тип справ – важливі і термінові. Це справи, які ми можемо для кращого нашого розуміння назвати форс-мажорами, тобто е, такі речі, які ми маємо виконати неодмінно. Якщо ми їх не виконуємо, ми постраждаємо, або наша кар'єра, або ми самі. Що то можуть бути за справи? Наприклад, нам потрібно сьогодні здати звіт, а ми його ще не підготували. Або ми їхали на роботу або на зустріч і пробили колесо своєї автівки. Або так раптом сталося, що сусіди зверху вирішили нас трохи затопити. Ми кидаємо всі інші справи і займаємося виключно цим. Другий квадрат матриці Ейзенхауера – це справи важливі, але не термінові. Я хочу звернути вашу увагу на ці справи, тому що вони є найважливішими для нашої майбутньої ефективності. Ці справи відносяться до принципу Парето. Пам'ятаєте, коли двадцять відсотків наших зусиль приносять вісімдесят відсотків кінцевого результату. І ці двадцять відсотків справ, вони неодмінно будуть знаходитися в другому квадраті. Справи важливі та нетермінові. Це зона нашого планування, зона нашого росту. Ми відносимо до цього квадрату ті справи, які ми можемо самі запланувати, або які ми вже запланували і маємо їх виконувати.
Які справи є важливими та нетерміновими? Наприклад, написання наукової статті або монографії. Наприклад, перевірка домашніх завдань ваших учнів. Стоп! А може бути перевірка домашніх завдань важливим та терміновим? Звичайно, так. Якщо ви не виконаєте її в певний термін, вона перейде до першого квадрату і перетвориться на форс-мажор, який ви героїчно будете вирішувати, нехтуючи всіма іншими справами. Тому планування, ефективне планування вашого часу та ваших пріоритетів є основою роботи із другим квадратом. Не забувайте вносити ці справи до вашого календарю. Не забувайте ставити нагадування на телефоні або як вам ще зручно, для того, щоб ви нічого не забували і виконували їх в певний термін. До третього квадрату матриці Ейзенхауера відносять справи термінові, але неважливі. Що це таке за справи, які є терміновими та неважливими? Це справи, які просто треба виконати і про них забути. Наприклад, заплатити за інтернет. Не, не дуже важливо, але терміново потрібно заплатити. Або віднести вашу куртку до хімчистки. З одного боку, не також вже й важливо е, витравити пляму, а з іншого боку, з плямою на куртці якось незручно ходити, так? Тому просто треба зробити і забути. Або до цього квадрату можуть відноситися е, справи, які вам делегували зверху. Це доручення ваших керівників або доручення членів вашої родини. Тобто вони є важливими для когось іншого, але не для вас. Чому не для вас? Тому що ваша ефективність та ваші особистісні результати ніяк не залежать від виконання цих справ. Що треба робити із справами, які опинилися в третьому квадраті матриці Ейзенхауера? Якщо у вас є така можливість, то сміливо делегуйте їх будь-кому. Делегуйте, це не ваші справи і не ваша ефективність. Але якщо такої можливості немає, потрібно просто їх зробити. Просто зробити. В тайм-менеджменті є такий термін, як з'їсти жабеня. Це означає, що вранці потрібно зробити найнеприємнішу справу для того, щоб не думати про неї протягом всього дня. Так само і тут. Візьміть список цих справ і просто їх зробіть. Звичайно, після того, як ви вже попрацювали над форс-мажорами із першого квадрату. І в нас залишаються справи із квадрату четвертого, які є неважливими і нетерміновими. Що то таке за справи? По-перше, це все, про що ми говоримо, хороші думки. Вони починаються із слів «було б непогано». Було б непогано поїхати до Львова на Новий рік, було б непогано подивитися цей фільм, або було б непогано купити цю книжку, яку мені рекомендували. Так, було б непогано, але сьогодні в наших сьогоднішніх умовах це не має високого пріоритету.
Також до четвертого квадрату відносяться справи, які ми називаємо викрадачами часу. Наприклад, це соціальні мережі, це стрічка новин, яку ми листаємо, намагаючись щось там нового дізнатися. Або, можливо, це е, телесеріал, який йде вже двадцять п'ять років, і ми все дивимося, дивимося, дивимося його, хоча нам це вже не так цікаво сьогодні. Тобто це те, що заважає нашій ефективності. Тому сміливо записуйте такі справи до четвертого квадрату. Тепер, коли ми дізналися, як згрупувати наші справи щодо матриці Ейзенхауера, нашим завданням буде повернутися до попередньої нашої вправи, до техніки сто справ. І згрупувати все те, що там написано, відповідно до матриці. Тобто ми дивимося на справу і аналізуємо, що це таке. Це важливо, це терміново, і відносимо до відповідного квадрату. Тобто результатом цієї роботи буде заповнена матриця Ейзенхауера. Після того, як ми з вами це зробили, давайте подивимося на те, що в нас вийшло. В ідеальній картині світу а, у вас не має бути нічого в першому квадраті і не має бути нічого в третьому квадраті. В першому, тому що у вас немає форс-мажорів, ви все гарно плануєте. А в третьому, тому що а, ви всі ці справи делегували на когось іншого. Але ми з вами живемо не в ідеальному світі, а в реальному житті, і в ньому такі речі майже неможливі. Саме тому у вас є і форс-мажори, і термінові та неважливі справи. Давайте пройдемося по алгоритму, як із ними працювати. Перший наш пріоритет – це справи із квадрату номер один, форс-мажори. Беремо і робимо. Другий пріоритет – це справи із квадрату номер три, термінові та неважливі справи. Або делегуємо, або швидко робимо. Після цього ми зі спокійною головою, яка вже очищена від такого е, гарячого всього, сідаємо за другий квадрат. Дивимося, що в нас там є, які справи є для нас важливими та нетерміновими. І ми починаємо їх планувати. Для цього беремо наш календар, наш щоденник і записуємо, коли і що нам потрібно зробити. Якщо ви бачите, що справа якась дуже велика, яка є проектом, так? Проект – це така справа, яка включає в себе декілька справ. Наше завдання полягає в тому, щоб розпланувати покрокові е, наші дії. Що ми робимо в першу чергу і коли, що в другу чергу і коли, що в третю і так далі. І після цього ми дивимося на наш четвертий квадрат, на неважливі та е, нетермінові справи. Що робити із ними? Моє глибоке переконання в тому, що нічого із ними робити не потрібно. Тому що це уж точно не про вашу ефективність, це про щось інше. Це про те, на що витратите ваш час.
Тому просто фіксуйте їх, ці справи, і повертайтеся до них десь раз на місяць, щоб передивлятися і е, аналізувати свіжим розумом, чи е, підвищилася актуальність е, цих завдань або ні. Цей комплекс вправ, сто справ, техніка перша і матриця Ейзенхауера, я пропоную вам робити в три етапи. Перший етап – щодня. Бажано напередодні ввечері. Звичайно, справ у вас буде вже не сто, а значно менше, а вам і не потрібно сто, тому що ми будемо записувати лише оперативні завдання, які чекають на вас наступного дня. Тобто ви виписуєте ці справи, розташовуєте їх у відповідності до матриці Ейзенхауера і знаєте, що вам робити наступного дня. Друге, щонеділі, в другій половині дня, коли ваш мозок та тіло вже відпочили, ви спокійно сідаєте за стіл, записуєте вже більш глобальні справи, якими ви плануєте займатися наступного тижня. Так, їх також може бути не сто, але вже більше, і вони вже мають більше значення для вас. І третє. Кожного місяця, наприкінці минулого місяця, перед прийдешним, робіть те саме. Записуйте глобальні ідеї, над якими вам потрібно працювати в цьому місяці. Розташовуйте їх пріоритети і плануйте. Я розумію, що в форматі нашої лекції не можна подивитися абсолютно всі техніки, які допоможуть вам підвищити вашу енергетику та зберегти багато часу, але наш комплекс вправ, який займає у вас десь двадцять-тридцять хвилин на день, зможе зекономити мінімум декілька годин вашого життя. Для того, щоб продовжувати розвиватися в плані персональної ефективності, я раджу вам подивитися курси «Емоційний інтелект» і «Персональна ефективність», які представлені на сайті освітнього хабу міста Києва. Там дуже багато технік, які дозволять вам продвинутися в цьому напрямку. А я бажаю вам завжди бути ефективними, завжди зберігати свою енергію від усього зайвого і досягати високих результатів в галузі освіти. До зустрічі на нових курсах!